Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Kia Venga дві тисячі одинадцятого року випуску з бензиновим двигуном на один і шість літрів. Дуже гарна, класна тачка з непоганою історією. Вона вся у рідному забарвленні, нічого не красилося, в Д Т П не брала участі. Дуже гарна комплектація в нас. Все ціле, все обслугована, тачка владельця С Т О. Тому питань по техніці нема, гарні диски, непогана гума. Дуже класний салон, все чисте, охайно, класно виглядає. Світла стеля з панорамою на весь дах. Ось так воно все виглядає спереді, дуже чудово. Повний електропакет по склам, по дзеркалам є також електроскладання дзеркал, повне мультикермо з круїз-контролем. Сидіння в нас в дуже гарному стані. Все обслуговувано, є автомат, підігріви сидінь, клімат-контроль присутній, штатна мультимедіа. Витрата палива буде десь вісім-дев'ять літрів на цю манюню. Це дуже гарно обслугована тачка, яка коштує своїх грошей, яка стоїть у нас на Грушевського п'ятнадцять А. Можете приїхати, придбати її собі в кредит, в лізинг, за налічку, будь-яким методом. Чекаємо на вас.